Аліменти на дитину. Аліменти – це обов'язкові щомісячні платежі, які здійснюються на утримання дитини тим із батьків, з ким дитина не проживає. Обов'язок утримувати власних дітей до досягнення ними 18 років, а в деяких випадках до 23 років, передбачений Сімейним кодексом України. Розмір аліментів має бути достатнім для гармонійного розвитку дитини. Він прямо залежить від прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку і має тенденцію змінюватись. В законодавстві закріплено, що мінімальний гарантований розмір аліментів на одну дитину не може бути меншим 50% прожиткового мінімуму на дитину відповідного віку. Адвокатським об'єднанням «Правда» розроблена спеціальна послуга, за допомогою якої ви можете отримати судовий наказ про стягнення аліментів всього за 14 днів. Вартість наших послуг складає 3500 гривень повністю під ключ. Якщо вас цікавлять питання та всі тонкощі, як швидко отримати аліменти, ви можете звернутися за безкоштовною консультацією до адвокатського об'єднання «Правда».